Практика mindfulness ходи. Станьте рівно, ноги на ширині плечей. Закрийте очі або м'яко сфокусуйте погляд на точці перед собою. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуйте, як ваше тіло наповнюється повітрям, як розширюється живіт, як повітря проходить крізь ніздрі. А зараз зверніть увагу на точки вашої опори. Проскануйте, як стопи торкаються землі чи поверхні, на якій ви стоїте. Зверніть увагу, як ви тримаєте баланс. А зараз ми будемо починати наш рух. Рухаємося повільно, не поспішаючи, в своєму темпі. Відчуйте, як п'ята першою торкається землі, потім середня частина стопи і нарешті носочок.
Зробіть це по черзі з кожною стопою. Увага на п'яту, на середню поверхність і на носочок. Звертайте увагу на кожен рух, як згинається коліно, як напружуються м'язи ноги. Можливо, десь ваші відчуття сильніше, в гомілках, в колінному суглобі. Відмітьте це для себе. Кожен ваш крок – це усвідомлення того, як ви пересуваєтесь, як ви торкаєтесь опори, із яких етапів складається ваш крок. Відчуйте, як змінюється тиск у стопах при перенесенні ваги. Спробуйте це зробити почергово з кожною стопою.
Можливо, ваші кроки мають якийсь звук. Під час ходи дихайте природньо. Помічайте, як повітря входить і виходить через ваш ніс. Спробуйте синхронізувати ваші спостереження за диханням і за ходою. На перший, другий крок робіть вдих. На наступні два кроки видих. Спробуйте відмітити ваші відчуття в носі від повітря, яка його температура. Продовжуйте рухатись в своєму темпі.
Якщо ваш розум почне блукати, не засуджуйте себе. Це цілком нормально. Просто помічайте думки, що приходять до вас, і лагідно їх відпускайте. Ніби вони хмари, що пропливають на небі. І після цього лагідно повертайте увагу до ходи, до відчуттів в кінцівках та вашого дихання. Зараз потрошку ми будемо сповільнюватися, поступово зупиняти ходу. Зробіть глибокий вдих і видих. Спробуйте прислухатися до свого стану. Відчуйте, як змінився ваш настрій. Чи стало більше спокою та ясності? Подякуйте собі за цей час усвідомленого руху і повертайтеся до ваших справ.